Доброго часу моїм глядачам. Ось такі от вироби слонової кості. На жаль, є виріб розбитий, це під реставрацію. Це є два слона, ось такий кусок. Тепер отакі цікаві пінгвіни. Не розумію, що це. Чи це кашалот, чи слон, чи щось друге. Але це кисть 100%. І от є отакий ще один цікавий пінгвін. Бачите? Ось такою виємкою, отакі внутрішні. Може бути і кашалот. Ну, це моя думка. Або щось друге. Пінгвін великий. І ще один предмет. Це вже стара робота. З одної сторони корабель, з другої місто. Це є копія зуба кашалота. Всім дякую за перегляд.